В Україні шістдесят вісім відсотків усіх смертей спричинені серцево-судинними захворюваннями, розповідає медична директорка Сумського обласного клінічного кардіологічного центру Наталія Богдан.
вісімдесят відсотків цих смертей можна попередити, якщо люди будуть займатися своїм здоров'ям, будуть займатися як первинною, так і вторинною профілактикою.
Щоб попередити розвиток серцево-судинних захворювань, людина має відмовитися від паління, уникати стресів, харчуватися збалансовано і контролювати масу тіла, говорить кардіохірург Олександр Русанов.
Ну, нескладно за допомогою, знаючи свій зріст та вагу, і за допомогою нескладної формули вирахувати свій індекс маси тіла, а він має бути в межах двадцять-двадцять п'ять.
Мінімум тридцять хвилин на день людина має займатися фізичною активністю, говорить лікар.
Прогулянка на повітрі, на свіжому повітрі через п'ять хвилин вже знижує, нормалізує артеріальний тиск. Через десять хвилин у чолові-, у людини підвищується настрій, а через п'ятнадцять-двадцять хвилин вже нормалізується рівень цукру. тридцять-шістдесят хвилин щоденної прогулянки на свіжому повітрі покращить сон людини, знижить артері-, знизить артеріальний тиск.
Правильне харчування сприяє профілактиці серцево-судинних захворювань, говорять лікарі.
Необхідно не переїдати, необхідно відмовитися від фастфуду, необхідно відмовитися від великої кількості солодкого. Для профілактики серцево-судинних захворювань та інших захворювань теж рекомендується знизити вживання солі до п'яти-шести грамів на добу.
Лікар рекомендує пити більше води і вживати збалансовану кількість поживних речовин.
Білки від дев'яноста до ста двадцяти грамів, жири від сімдесяти теж до ста грамів і не менше, ніж чотириста грамів вуглеводів. Співвідношення між білками, жирами і вуглеводами становить повинно один до одного і до чотирьох.
Також важливо контролювати рівень глюкози в крові та рівень артеріального тиску. Лікарі радять, після сорока років кожна людина має відвідати кардіолога, щоб пройти обстеження.
Зняти кардіограму, поспілкуватися з лікарем-кардіологом, виявити фактори ризику, Зробити ультразвукове дослідження серця, зробити якийсь мінімальний перелік аналізів.
Після обстеження лікар зможе розробити комплекс заходів, які допоможуть попередити розвиток хвороб серця. Олена Ісаєва, Віталій Старостенко. Новини С Т С.
У дев'яти багатоквартирних будинках Сум будуть ремонтувати підвали або цокольні поверхи під облаштування там найпростіших укриттів. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради. Зокрема, мова йде про будинки по вулиці Герасима Кондратьєва, Котляревського, проспект Перемоги, вулиця Бикова та Металургів. У липні на позачерговій сесії міської ради на ремонт укриттів із міського бюджету виділили десять мільйонів гривень. В Охтирському районі шістдесятирічний чоловік знайшов в інтернеті оголошення про продаж автомобіля «Рено».
Дуже дешево. Мене це зацікавило. Я позвонив продавцю. І всі, всю інформацію, яку він мені розказав, мені сподобалося, і я вирішив купити цей автомобіль.
Продавець пообіцяв самостійно пригнати автомобіль, але за доставку попросив передплату – чотири тисячі гривень.
Я йому переслав ті гроші, але він не виходив він на контакт. А, і машину він мені не доставив.
У поліції відкрили кримінальне провадження.
Звертаємося до громадян із застереженням бути максимально пильними під час здійснення купівлі або продажу товарів через мережу інтернет. Завжди критично ставтесь до привабливих пропозицій з максимально низькими цінами на товар. Сплачуйте за покупки лише після того, як отримали та оглянули товар. А якщо продавець намагається пришвидшити внесення вами предоплати, у тому числі обіцяючи шалені знижки, відмовтеся від купівлі. Адже це можуть бути шахраї.
На сесію Роменської міської ради прийшли мешканці громади. Роменчани просять переглянути тариф на опалення. Вартість послуги підняли у жовтні минулого року рішенням виконавчого комітету.
Ще двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого році виконавчий комітет Роменської міської ради піднімає тариф для населення на опалення.
Е, Хочу зазначити, що навіть на сьогоднішній день дві тисячі триста тридцять три гривні за одну гігакалорію – це найбільший тариф по Україні, не говорячи вже про те, що ця сума значила у двадцять другому році.
За словами жителів громади, вже за два тижні розпочинається новий опалювальний сезон, і вирішувати проблему слід невідкладно. Питання про перегляд діючого тарифу пропонують внести до порядку денного.
Ми пропонуємо внести проект рішення про скасування рішень виконавчого комітету Роменської міської ради і повернутись до тарифів, які були затверджені до прийняття меморандуму на опалення.
Попри це, більшість депутатів від голосування утрималась, через що питання вирішили не розглядати.
Хай нам відповідуть на це питання, чого вони утрималися. Одне питання тільки. Депутати, ви случайно не забули, заради кого ви тут сидите? Хто вас обирав?
Проекту рішення цього немає, раз. По-друге, він не обговорюється на засіданнях постійних комісій, це по-друге. По-третє, це є протизаконним рішення, про яке зазначалося неодноразово правниками. Тому це є, скажімо так, маніпуляція і саботаж. Я прошу перейти до розгляду депутатських запитів.
Суперечка і активні обговорення тривали понад дві години. За результатом запропонували створити тимчасову депутатську комісію, яка має перевірити обґрунтованість підняття тарифу виконкомом.
Якщо ви зараз назначаєте, призначаєте комісію, в цей состав входить хоч один економіст? Тому що це будуть робити це і скажуть, згідно чинного законодавства, згідно чинної методики. Так от я вам хочу сказати, для того, щоб нараховувати ціну гігакалорії, потрібно мати лічильник, потрібно мати техдокументацію. Без неї нікуди. А вона зараз є, ця техдокументація, коли ви будете писати обґрунтований тариф.
За словами співініціатора проєкту рішення Людмили Колєснік, питання досить нагальне, і депутати вже зараз мають приймати рішення щодо коригування тарифу для населення або ж шукати альтернативні шляхи для компенсації.
Ми не здаємося, ми будемо працювати в цьому напрямку, ми будемо підтримувати людей, ми будемо добиватися того, щоб ці тарифи були обґрунтованими і справедливими, і щоб міська рада проблеми фінансові рішала не тільки за рахунок людей, а де потрібно, включайте компенсатори, де потрібно, звертайтеся до держави, була можливість така, але на це все було закриті очі і просто дане питання вирішили за рахунок підняття тарифів для населення.